ізолятор КГБ по-науковому, а просто тюрма. Отут От сиділо 20-25 в'язнів, закриті двері, параша. раз в добу опорожнялася. Розумієш, уявляється, а спали, валетом, поверталися по команді. Літом не вистачало поїття, стояли з тіком задували. А звідси на всі чотири поверхі натопити, як велись свинки від я розказувати не буду. Ми маємо два карці одиночки. Тут е, хто не признавався, його поміщали в карцер, але наливали часткову воду і добу, дві глював слідчі. Ні топчана, ні ліжка не давали, ні крісла, нічого. Давали дві склянки переварної води і 300 грам хліба. В кінці самого цього музею там є друга сходова клітка, а в кінці стояв електрогенератор. І коли розстрілювали в'язнів, а тут 5 метрів до тротуару. То чути дуже, якщо стріляють, на дворі чути. то вони включали генератор. А трупи виносили, там сходова клітка є на двір. Я мав шестеро братів було, то було восьмеро повстанців. А одного дядька всі троє загинули. Цей повстанцях на Волині ця розстрілялася, а в Дніпропетровській тюрмі. Тут приймали в'язнів, тут стояв НКВД з ключами і з нагайками, їх роздягали догола, шмонали і тоді в кінали. І так мене зі баража привезли, роздягнули все на покривало, скинули всі речі, і, розумієте, і перешукали все, і тоді зложили чотири роги і кинули в камеру. Нас раз в тиждень виводили на прогулку. Тут був такий круглий бетонний двір. І в такому 15 хвилин по кругу ходили. я мав щастя 48-му році сидіти тут як малолітній в'язень. Я був засуджений на 25 років, і от маю значок малолітнього в'язня України. Шли селом, шли селом партизани, по своїй українській нефільній землі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці, біль і смуток за всю Україну. За успішне виконання важливих завдань щодо організації ведення, підготовки та підтримання руху опору нагороджується почесним нагрудним знаком командувача сил спеціальних операцій Вовча Зграя Олещук Ігор Андрійович. За багато всього, щоб, щоб я не зазнався на старість. Не хай знайте всі українського. до руху опору проти московських окупантів.